Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Апрель, і сьогодні я починаю нове виживання у своєму соло-світі в Майнкрафт. Але з деякими приколами, так як я накачав збірку модів, і чесно сам не знаю, що воно робить, але точно знаю, воно додає пушки і мод Create. Ось все. І тому буде досить цікаво, так як я буду досліджувати ці моди, не знаючи, що вони роблять. Навіть те, що можна отак приблизити, я зрозумів тільки що. Уявляєте? Але що я Алекс не розумію. Але от ще й підсвічується, прикольно. Так що я буду досліджувати ці моди в процесі виживання. Ціль на цю серію — це просто поселитися і дослідити хоч якусь базову механіку. Що далі у мене в планах, в принципі, нічого. Так. Ось так, ось так. Тепер. Тут ще якась книжка є по тваринам, і тут ого, як багато тварин є. Я би сказав, їх тут дуже багато. А це наштовхає на думку. А це наштовхає на думку деяку. Ще Кайлоскрафт. Це наштовхає на думку, що тут багато і ворожих мобів також є. Я більш ніж в цьому впевнений. Також через те, що тут модів в Майнкрафті багато, ця збірка часто підлагує. Хоча це любить підлагувати. Вже в своєму креатив світі перевіряв. Це прям часто любить. Це дивовижно, що мене досі не підлагало. О, підлагало. Накаркав називається. Де мої хпшки, я правда не розумію. Я так розумію, мої хпшки з боку. Я так зрозумів. Що я ще нічого не вибрав, тільки в креативі перевірив, що є, що нема. Так що буде максимально цікаво досліджувати усе це діло разом з вами. Я знаю, що тут і кашалот є. Не знаю, чи він дружній чи ворожий, але в теорії має бути дружній. Так, я всюди бачу якусь траву. Що за трава? Ячмінь, допустим.
Виноград? Прикольно. Прикольно, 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 прикольно. Ну, я зараз хотів знайти яке-небудь село, щось по типу того. Бо я знаю, в селі може бути цікаво. Єнотики! Це ж єнотики! Уті, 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 тю. Єнотики! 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 Господи, який він милий. Подивись мені в очі. Подивись мені в очі. Класні. Ай. Класні єнотики. А їх можна бити? До речі, та граю я на хардкорі, щоб не отримати звідюлей. Так, а ну перевірка. Та, оце зліво, це кількість. Це бо моє бажання відповісти. Прикольно. Що думаєте, варто його бити чи ні? А, мені лячно, до побачення. Це бик, я так зрозумів. Бичура. А як мати проблем з биками та його рогами я не хочу. Я краще просто звідси піду. Просто отак візьму і піду. Я надіюся, ніхто не буде. Ай, до речі, у мене можуть виникнути проблеми з пережиттям першої ночі. Так як у мене досі немає вовни. А раз немає вовни, не буде ліжка. Значить, вже проблеми в мене будуть. А це така собі ситуація. Дуже погана ситуація. Блін, але це так прикольно, воно підписується все зверху. Якщо із звичайними рудами це буде мені досить заважати, то може то з тими рудами, які є ще. Це що, з лівого верхнього кутку кількість я ще можу добути цим кайлом? А це нічого собі пришвидшує все. Я з модами, пам'ятаю, грав лише з будь-якими модами. Грав лише рази, напевно, 4. Та й то жодного разу не доходив до прям нормального розвитку. Мене завжди або хтось вбивав, або ще щось. Зараз я тут не на хардкорі, але мати хоча б Так, треба все більш-менш ок розставити. А мати ліжко, щоб мати сетпойнт, теж хочеться. Я би сказав би, дуже хочеться. Це я ще в печеру не зайшов. Мені щось підказується, що в цій збірці точно будуть печерні монстри. Дуже сильно і дуже страшно. Але нічого, тут є така фігня під назвою калаші, патрони. Коротше, так. Це приціл. Оно, зверху десь було. Ось. Хо-хо-хо-хо-хо, узішка. РПГ-Сі. Цікаво, а наскільки жахливо буде навколишньому середовищі, якщо я довбану РПГшкою? Але нічого, якось пізніше розберемось. Хто кого це. Зараз головне знайти овець і бажано місце для того, щоб поспатунькати. Бо це прям необхідно. Я би сказав би, дуже необхідно. Так. Може, дарма я пішов на ці рівнини? Реально дарма. Це хто там? Тут на деревах ростуть якісь яблука. Якщо що, я на оновленні 1.19.4. Здається, і що? Це персик? Це персик? Прикольно. А гроші на деревах часом не будуть рости? О. Перець. Окей. Буйвола я буду буйвола. А оце мені треба. Це мені дуже, дуже треба. Всього дві? Серйозно? Всього на всього дві? Погано. О, капібара. Так, перевіряю перчик. Перчик як перчик. А! Ай! Ідіть в дупу, буйволи! Господи, ви бачили, як він мене задемеджив? Господи. Господи, я би там здох за два удара.
Господи, я до буйволів більше не підійду, навіть не просіть. Подивитись на капібару я захотів. Ага, фіг тобі. Овечка. Буйволи не обра. Та блін! Вони дадуть мені сьогодні поспати чи ні? Господи, боже. Тепер менше половини. Це не сильно мені подобається. Господи. Село! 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 Село, там є голем, так що якщо що, спасе. Надіюся. Биків здорових. Ого. Прикольні нові будиночки. Вставай, это теперь мой дом, потому что я Ленин. Так, треба похавати. Якщо мене якось дуже швидко після сну відрегенились хпшки. Це новий варіант. Шахтер? Прикольно. Це що у нас? Залізна руда? Стоять. Стоять. Ану, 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 ану. Мама, я багатий, я багатий, я багатий. Все, що треба, це просто переплавити. Голем, зазвичай я тебе вбиваю, але цього разу я тебе не вб'ю. Та, отаке життя. Да. Я у касці чи що? Ні, 100% в касці. Тому що ці моди подобаються все більше. Окрім цих биків здорових, звісно ж. Пішли вони геть. Це що? Що воно робить? Сюди покласти щось мені треба. Understood. Напишіть в коментарях, хто розуміє, для чого це, бо я поки що взагалі не розумію. Але гадаю, я тут остаюсь, бо в селі жити як. Є, ну таки привіт. В селі жити побезпечніше буде. Я ще думаю, спочатку наступний зберу, облаштуюся. Словом, я думаю, на цьому можна закінчувати першу частину нашого виживання. Дякую за перегляд і всім пока.